Лені зазвичай підсолоджує угоди.
Будеш сигару? Не відмовлюся.
Він хоче, щоб ви були першим, а в гаражі у вас стояло новеньке авто. Талант Лені полягає у розгадці ваших потреб.
Цікава запальничка. 8 тисяч просили за неї торгаші. І я заплатив. А чому? Просвітіть мене. Річ у дрібничках. І у нашій угоді.
Подивіться на Лені. Він пишається собою. Запальничка коштує 100 фунтів, але радник уже спітнів, наче він
Подбай про нього, Джекі. Лені, ви забули запальничку. Хіба? На ній твоє ім'я.